Zwischendurch gibt es ein paar Wolken und es kann auch gewittern. Höchstwerte 26 bis 30 Grad. In der Nacht dann anfangs im Süden noch Gewitter.
Привіт всім! Замовили мені зробити огляд Volkswagen Golf автомат. Права боковина бита, продерта повністю. І ціна там не дешева, але за 2 місяці на автоматі до 6 тисяч нічого не попадалось, тому виходу іншого немає. Їду оглядувати. Вирішили, якщо там все буде в супері, решта, крім того удару, то будемо машину брати. Та ще й і пробіг немалий, 300 тисяч. На автоматі, як виявляється, хоча і наші замовники бояться, але дуже непросто знайти машину по нормальній ціні. Все йде від 8. Всі автомати.
Servus, mein Freund, hier ist...
Servus! Mit Navi andere Adresse.
Nein, nein, hier ist Bürgermeister Wegestraße 17. Schau, neben Tankstelle. Jeder fährt vorbei hier. Du bist nicht der Einzige. Jeder fährt vorbei.
Ja?
Ja, jeder.
Okay.
Jeder fährt vorbei.
Erst ich möchte Fahrzeugbrief angucken.
OS? Wo ist OS? Osnabrück.
Osnabrück.
Wo wohnen Sie selber?
<laughs> Osnabrück.
Osnabrück. Was hast du in Osnabrück zu tun hier?
Bei Bremen.
Weiß ich, weiß ich. 6,6.
Ja. 2010. Mhm. Okay. COC-Papier auch hat er, ja? Ja.
Hat er COC-Papier?
Ja.
Was bist du? Bist du Kroate? Bist du kroatisch?
Ukraine.
Ah, Ukraine. Jetzt.
Ja.
COC-Papier fragt auch immer die ganze Zeit Kroatien, weißt du?
Ne, Ukraine auch.
Ich kann mit Kroatien.
Ukrainische Zoll, wenn aus Russland, dann keine Chance verzollen.
Schaust du an.
Okay, ich möchte gut angucken, brauche halbe Stunde, ja.
Ja, schaust du eine Stunde dann.
<laughs> Okay.
Scheißegal, was du machst.
Danke. Alles klar.
Ну, блін. Трошечки тут є роботи. Трошечки тут є роботи. Шайзе. Обична картина. Машина замицгана, така не убрана. Все вон. Бог знає в чому. Ну, в принципі, то, що вона на довгі розстояння наїздила пробіг, можливо, цілком, але така вона не ухожена машина. Не був тут хазяїн такий охайний. Заведу я її. Yes. Кліма працює, відразу чути, бо жара на вулиці. Так, дьорганій немає. Нормально коробка. Плавно трогається. Подивимося. Двигун. О! Двигун курить. Двигун курить. Курить. Курить, будь здоров.
288 тисяч 05.08.2016. Ну, а це в нас Сан ремінь міняли. 191 тисяча 14. Тобто він раніше їздив, їздив, потім перестав. Щось не похоже на правду. Странно, як японці, покрашено всередині тільки ґрунтовкою. Металіком не покрашено. Болти то не кручені, але капот вон зсередини повністю гнилий. Весь гнилий капот. І то вже дирки вон тут вспучені такі, що будь здоров. Так. Конкретна корозія номера кузова отут. Теж можуть бути проблеми. Ну, його, звісно, скоріш зачиститься, але такі конкретні вспучини на номері кузова. Це проблеми можуть бути. Так, щоб битий був, не видно. Все оригінально. Далі. Обоє дверей тільки заміна. Резина норм, диски тормозні більш-менш. Але ударчик тут на фотці виглядає набагато простіше. Тут, ребятки, стоечка трошечки пішла внутрь. Вон і зломчики пішли. І трошки отут стрельнув навіть порог. Да, вон потягнутий метал. Що там знизу буде? Ну, звісно, знизу. Ні, знизу то норма. Ну, тут роботи трошки є. Розказував, що тільки крило там пом'яте, поріг чуть-чуть. А тут пройом. Весь пройом. Тут є роботи. Тут є роботи. Да, якби вона була на штуку дешевша, то ще куди не йшло.
Ціна не дешева. Крило вон теж стрельнуте конкретно. Крило стрельнуте. Та ладно крило, а тут робити це непросто. Тут також. Не єсть гуд. Далі йдемо. Далі йдемо. Так, фаркопчик. Тут грязне все. Не порване, але грязне. Якийсь грязнуля їздив на цій машині. Так. Комплект. Світоотражаючий одежа. Далі. Дверочка тут зліва заломана, казав, все клас, тільки удар. От тут вмятинка. Не сильно, але є. Так, дах весь в пилі, але ніби цілий. Ну до чорта є, звісно. Мотор курить конкретно. Удар зовсім не такий, як його він показав на фотках. На фотках набагато краще дивиться. Да. Ну от бачите, порог навіть сиграв по центру. Тобто стоєчка ушла, це тягнути машину, за які гроші? Це є забагато, там щось 5 з лишнім вона навіть ще й ціну не торгує, 5350. Та й 5 дорого навіть. А він ще торгуватись не хоче, тут нема за що. Я так думаю, 5 давати. Так. Спереді 100% робилась дверочка. Вон там виглядає аж крило переднє за дверку, якщо ви бачите. Дверка втоплена всередину, крило наружу переднє. Так. Ну, яка різниця, що там крашене? Буду розказувати зараз замовнику.
Дверка все-таки крашена. Дверка водительська крашена. І капот гнилий. І його міняти просто треба вже. І двері тягнути. Куди? Не такі гроші. Навіть якби він за 5 віддавав, то я так вважаю, він не треба. А ще й хазяїн не торгується, сказав 5350. Остання ціна. Не буду я радити замовнику цю машину. Розкажу і їду, напевно, додому. Якщо захоче, хай як хоче, я б не брав цю машину. Йо-моє, тут ціна 5750 євро, ще й без штоєра, без врахування Мерверштоєра. 10-й рік. Ні, це не то. Ну і що, обдивився я. Все тут на цій стоянці, навіть нема що показати толкового. Все дорого, все таке ущербне. Буду їхати додому. Розказав замовнику також не потрібно, каже, краще на пару рублів за огляд влетіти, ніж брати таке чудо. Це той випадок, коли краще не брати нічого. За таку машину, от не дай Бог, послати з України завдаток і все. Або ще й всі гроші люди шлють. Нерідко. А там брати реально нічого. Розповів замовнику всі ці дефекти, всі ці стойки загнуті, всі ці арки, про всі ці фотошопи.
От, гнилий капот. Ну і замовник також не хоче цю машину. Ну і правильно робить. Слава Богу, що гроші наперед за таку машину не вислали. Тому що люди є дуже частенько шлють просто всі гроші, вірять, що там все клас. От, мотор реально закатаний. Патрубок знімав, димить так само. Тобто не воздушний фільтр забитий, просто там підкатаний вже мотор також. Нема що брати там взагалі. Хоча 1,6 мотори там можуть трошечки парувати з горловини. Це не є проблема для 1,6. Майже всі парують, але цей так конкретно вже. Поїду додому, нема тут що брати. Такі діла от бувають. Покатався туди й назад буде 700 кілометрів і зря. Але це краще, ніж в темною брати машину таку. Дивіться, скільки тут стоянок. Це одне бюро. Це он, слідуюче. Це тут я не взяв цю машину. От. Їх тут, ну, штук 10 стоянок. 10 окремих продавців машин. Вон тьма. Тьма машин. І жодного немає автомата до 6 тисяч від 2010 року. Все перепитав. От, дефіцит. Автомати дорогі. От хто не хоче автомат, тому <laughs> нерідко попадається він. Ну, але не в дешевих цінах також вони. Автомати не дешеві. Нема що брати. Алло? Vielleicht Automatgetriebe ab 2010 haben Sie Auto?
Welcher Preis?
Bis 6, egal welche. Ab 2010, ab Euro 5. Keine? Keine Auto mit Automatikgetriebe bis 6000 Euro.